Всім доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні хочу вам показати насоси НШ-10 на рульове керування до юмз МТЗ від Вінницького агрегатного заводу. Давайте поближче подивимося на саме пакування. Тобто насоси всі приходять в ось такій коробці синього кольору, намальований НШ, Вінницький агрегатний завод. З іншої сторони у нас, значить, ліве вказано обертання або праве, і стоїть галочка. І, звісно, під яким самим насосом стоїть галочка. Якщо це буде НШ 10 правий, то у вас буде стояти на правій стороні НШ 10 Д3. Якщо у вас там 14, як, наприклад, в цьому, то тут буде ліве обертання. Ось так приходить насос. Тепер, як він виглядає внутрі. Ось у нас таке, як це назвати, талон, паспорт, печатка стоїть. Скажу одразу, на насос є гарантія 1 рік. Головне, щоб ви зберігали ось цей паспорт і, звісно, цю коробку. І так, ось виглядає сам насос. Він іде алюмінієвий. Кришка кріпиться у нас тут на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, на 8 болтів. Якщо брати гідросила, там на 4 болтах кришка кріпиться, тут на 8. Алюмінієвий корпус. Дата виготовлення 25 рік, 09 вересень і зроблено в Україні. Як я вже сказав, на насос йде гарантія 1 рік. Для гарантії обов'язково, щоб ви зберігали паспорт і коробку. Тобто поясню, як може бути, як працює гарантія. Якщо ви ставите, наприклад, свій насос, він у вас попрацював, або взагалі ви встановили, він вам не працює, ви знімаєте нам відео, фотографію, що з ним не так, відправляєте нам. Далі ми його якби через фотографію відео діагностуємо. Якщо якісь дійсно є проблеми, відправляємо виробнику на завод на діагностування на стенді. Якщо дійсно якийсь є брак, то вам його обмінюють або ремонтують, в разі що там з самим насосом. Але якщо випадок такий, що тут втручання вже людини було, і це завдало шкоди самому насосі, то, звісно, в гарантії буде відмовлено. Тому, друзі, обирайте уважніше, який саме насос потрібен вам, ліве або праве обертання, тому що якщо на МТЗ, наприклад, візьмемо ліве обертання, насос іде, ставити праве, може просто зламатися насос. І навпаки, якщо на ЮМЗ ставити не праве, а ліве обертання.
Це той щодо по гарантії. Також ви можете повернути його протягом 14 днів, в разі, якщо він якийсь, ну, вам просто не сподобався, не потрібен там. Обов'язково, щоб він зберігав товарний вид. 14 днів у вас є для повернення нового насосу. Якщо ви його встановлювали, то вже, на жаль, поверненню він не підлягає. Даний насос буде вартувати 1590 гривень. Це в нас на рульове керування, під дозатор. Для такого насосу ставиться дозатор 100 сотка або 160. І також на рульове керування ставляться насоси НШ-14 і НШ-16. По ціні 2450 кожний. Кому потрібно дані насоси, будь ласка, звертайтесь по номеру телефону або залишайте ваші заявки у нас на сайті. Всім дякую за перегляд цього відео і чекаємо у нас в магазині.